До Мазаного Яру ми завітали на прохання місцевих мешканців. Вони регулярно спостерігають, як з лівого берега Сухого Торця до річки зливають каналізацію. Це підтверджує характерний запах. Так було і вранці 4 травня.
Открыли вот там вентиль у них, значит, они открыли трубу и, извините, отходы с города идут напрямую просто в речку. Вот здесь спускалась буквально час, может быть, чуть больше времени, значит, большой напор, вот это все неприятные фекалии, все это сходило в речку.
Звідки 4 травня зливали стоки, з'ясувати не вдалося. Знаємо, що тут є злив від насосної станції 1А Словміськводоканалу. Чи з неї текло, поки що невідомо. Та Мазаний Яр має ще кілька проблем, одна з яких – сміття. Звісно, що це провина самих людей, та місцеві мешканці від надмірної уваги прибиральників сміття не страждають. Тож хотіли б частіше бачити сміттєвози у своєму мікрорайоні.
Здесь Мазаный Яр. Значит, мусор, хлам, холмы поросли как попало. Все это вот 20 лет независимости, никто этим не занимается.
Вже тиждень минув з того часу, коли Слов'янськ отримав статус курорту державного значення. Тож тепер ми повинні відповідати особливим вимогам.
Но с таким отношением пока, извините, только присвоить название, а уже марку держать, это нам с вами, нам, жителям города.